Ти їм.
Всім привіт.
Добрий день. Ти їм.
Я кажу, що я вже не влазю в рубашку свою здоровительну.
Ти їм розкажи, що.
Що?
Всім привіт, не знаю. Що живот не опустився. Це можливо, що така зйомка зверху виходить.
Ні, так. Ось, дивіться, вверх торчить, закрився.
Закрився.
Коротше, як завжди, ми хочемо, тобто ми не хочемо, Артем хоче спати, і Артем почав капризничати, да?
Это.
Угу, от диви. Просто капець.
Він- А, телефон хоче забрати. Все.
Ну да.
Ховайся, ховайся.
Ховайся туди. А Ваня, як завжди, хоче їсти, як ми уїжджаємо.
І у, і у, і у мене живот не опустився, я теж не народжую. Хтось там казав, що в Андрія двойня, ну.
Не кидай.
Если... А- Открывай двері, пошли на, на вулицю.
Диви, диви.
І давай, открывай, іди.
Одівай йому шапку. Зараз я Вані поки нагрію суп.
Іди. Ні, просто всі так мені писали, що в мене живот більше, ніж у тебе. Але якщо сравнять, дивіться.
Та де, в якому місці?
Ну, да, я пузатий, я ж не спорю, ну.
Ну де? У мене гостряк.
Ну так.
Живіт.
Хоча в мене маленький, акуратний животик.
Ну да, особо його.
Що, йде? А де твої боти?
Я метр шістдесят два, я вообще мала ростом.
Що ти, злючка? Да, боти обуваємо.
Все, одівай його. Виганяйте машину, я зараз Вані насиплю суп. Ми просто як завжди, як нам треба виходити, і я Вані предлагала, кажу, давай.
Нема. У нас акуратно пальчики. У нас нема хліба. Сейчас виїдемо в магазин.
Да, ми б, це знаєте, ми б, може, не їхали. Взагалі сьогодні не виходили, сьогодні дощ іде, якось нема настрою. Ну, в нас нема хліба, і мені потрібна швабра. Я не можу, я хочу помить пол нормально.
И крышка. Надо взять метром, сейчас померять крышку.
Да.
Померяй. Сковородку диаметр.
Щас я поміряю. Оцю, оцю одну, да?
Ну да, ми ж так. Чи- А, і на ту можеш подивитися. Вони там будуть по п'ятдесят гривень чи по сімдесят.
Та як ти, де ти такі ціни бачив? Ти думаєш, такі є?
Б- В Аврорі написали. А скільки буде стоїть кришка? Здрасте.
Не знаю.
Так і буде стоїть.
Все ти. А одівай курточку, там вісім градусів, алло.
Мені?
Конечно.
Ну так я одіваю.
Собрався. Я взагалі думаю, що я замерзну, наверное. Чи не замерзну? Наверно, ні.
Все, я виганяю, а ти насипай йому і виходь.
Все, виганяй давай, я виходжу. Да. У нас, де ми живемо, в нашому магазині нема хліба. І, і коротше, да, там мало всього, да?
Бо там такий магазинчик. Так, отак, знаєш, розставлено, як будто вони закриваються післязавтра.
<laughs> Тому що туди ніхто не ходить.
Ну, поняла, так. Ну, от всі люди так, як ми, наверное, сіли в машину і поїхали в щось велике. Я в неї кажу, а де, е, кажу, дайте хліба, вона, вже нема.
Ну.
Зараз три часа дня на минуточку.
Угу.
Роблять до семи, ну якби могли б більше брати. А я кажу, а де, де можна купити тут рядом, бо ми ж не місцеві, а вона каже, в метро.
Тобто взагалі нема магазинів в нашому краю.
Ну да. Вообще рядом.
Да.
<laughs> Короче, этот, э, і Ваня буде їсти суп без нічого. Просто у нас є вдома чорний.
Чорний, а він не їсть.
Він не їсть чорний хліб, не хоче. І все, ну кажу, будеш їсти без хліба. Ну а що поїсть?
Ну він такий, він каже, мені все одно, он дивись, Артем, дивись, комбайн.
Бамба. Побачив бамбай?
Бамбайн. Де ням-ням?
Де ням-ням.
Ні, то кучка землі, а не ням-ням.
Так що зараз, я не знаю, треба два купити чи що. Якось ти вчора один взяв і все.
Ну да. А він якийсь маленький оказався.
Угу, вкусний був.
І вкусний, його всі поїли.
Да. Кстати, це ми вчора в сільпо брали, да? Чи де ти його брав?
Нет.
А де?
В этом маркетопті. Отут ми як Ваню забирали, точно я там взяв. Точно.
А, а, точно, да, я вже забула.
Ми вчора там були, як роли брали, і это, і я його взяв.
Угу, угу.
Він такий вкусний, маленький, надо два взяти.
Ну да, і этот.
І дуже зручний, що кусочки маленькі, ага.
Ну да, реально вкусний був такий, як обичний кирпичик, да? Порізаний тільки.
Зараз їдемо, бо ви там по коментарям вже ж пишете, зараз їдемо брати швабру і кришку. І там ще список.
Угу. Ну там таке.
Угу.
Трошки. <laughs> Ще я думаю, треба м'ясо ще може взяти, нема ж вже нічого.
Угу. Ну, можна заїхати в метро, от їх цыплят взяти, що тобі понравилось.
Да, цыплята, ну дивися, я зварила дві каші з одного цыпленка і суп.
І суп.
Це скільки?
Цыпленок сімсот грам, сімдесят гривень.
Ну, з костей його сварила, суп, суп нормальний. Вчора Артем його поїв.
Угу. Да, да.
І Ваня зараз буде їсти, і я б така ще супа поїла.
Угу.
Все, мені головне швабру купити.
І там ще комбайн.
Бамбай. Каже, везде одні бамбаї.
Ми тут їдемо, дитина така довольна, тут магазини з комбайнами по цій вулиці.
Угу.
І прям з одної, з другої, одна, друга, третя, чотири міста з комбайнами.
Куди ти поворачуєш?
А, я просто перестроївся. І ось бум-бум.
Каже, одні бум-буми.
І, і Артем так любить ці комбайни, що прям в восторг. Он висів окна. Здорова машина, да, поїхала? Угу.
Бамбаї, да. І ще кажу, хочу клубники. У нас немає, у нас осталось з фруктів два яблука. І все.
Ми трошки на Артема обідались, він якось два дня погано їв. І ми вирішили, що ми ніякі, ніякі фрукти не беремо, бо він уже ж не то, що побачив і забув. Якщо він побачив, значить, він знає, що десь воно в хаті є.
Це вже не то, що там ми даємо конфети чи печенье, вже і це не даємо.
Ну да.
І все одно не хотів їсти. Ну це, мабуть, зуби, бо в нього руки в роті.
Есть комбайн?
Та бамбайн, ми вже поняли, да.
Класний комбайн.
І какар.
І кар-кар, трактор і ком... Каркав і бамбай. <laughs> Тільки батькам зрозуміло, що дитина хоче сказати, да?
М, да.
Покажи, ми тільки вийшли з Тада. Ми без машин не виходимо. Покажи. Зараз папа однесе все, підемо ще в Аврору. Підемо? Угу. Ну, он, дивись, папа пішов, воно там. Стій, він зараз прийде, пакет однесе. І все, да. Я просто за те, що подивіться, що він бере. Друга вже в нього машина, мусорка. Я в шокі, Артем. Що то в тебе? Бум-бум? Угу. Ну, хорошо, хоч машини недорогі. Щас він однесе, і ми підемо ще в Аврору, кришки подивимося там. Швабру я взяла. Ну, зараз покажемо дома, як прийдемо, що ми нагребли. Ми вже приїхали додому. Кажу Артему, тебе можна знімати? Він каже, ні, ладно, буду внизу знімати, щоб він не психував, бо він і так тільки що психував. Ми ж купили одну машину, а виходили, тут же ж в кожному магазині є игрушки. І він бачить і кидає сразу.
А я,
Короче.
а я кажу, що треба это, заяву кидати в поліцію на всі магазини. Вони, вони, це ж маркетинговий ход, знаєте.
Ну да, конечно.
Ми, ми тільки що на касі скуплялись, там дитина ще трошки даже старша, ніж нас. Орав на весь этот, бо ось тут перед носом іграшки.
<laughs> Ти не будеш гулять.
Ага. На.
Сразу кажу, у нас іде дощ.
Ні, а бувати не буде, ми в хату йдемо. Он, він хоче гуляти, а тут мокро.
Тут калюжа. Дощ, ти бачиш? Ми це рішаємо, будемо жарити шашлик чи ні, бо непонятно.
Шампура купили.
Ну, зараз покажемо, що ми купили.
Ми голодні.
Голодні страшне. Артем голодний, булку навіть в магазині заточив.
Ми голодні, ми хоч... коли люди голодні, вони хочуть всю їду, а зараз ми поїмо, і воно на совіщання там в голові пройде і буде ясно, нужен нам той шашлик чи ні. Але ж все-таки ми його замар...
Ні, ну п'ять часов вечора зараз.
замаринували, можна через дві години і пожарити, да?
Може, Артем не заснув. Я не знаю, як я, наверное, не буде сьогодні спати.
А, да. А точно, він же ж должен був все время спать.
Ну, ми ж зайшли в Тада зайшли, зайшли в Аврору.
О, снимай, снимай.
Забули.
А, уже поздно.
Що, що? Забули эти углі. Слава, хорошо, що ми вернулися.
За, сков... За кришки на сковородку, а вони нам углі віддали.
Да, за кришкою.
Ні, боті обувати не будем.
Йдем. Все, ладно, пішли. Так, все, Артема ми, як завжди, затягнути не можемо. Він біситься, стоїть в коридорі. Так. Це ми прибираємо. Що він стукає?
То я.
А.
Так, швабру взяли. Взяла поки таку, бо мені наклонятися ж важко, а потім треба, мабуть, взяти якусь м'ягку, бо плінтуса мить.
І кришка.
Короче, пойдет. Я не знаю, ти дивився, скільки вона стоїть?
А де сковородка, я поглянуть? Ні.
Вон сковородка лежить.
Що? Що, я не закривав? Де вона?
Що?
А, ось.
Вон сковородка.
Хочу перевірити.
Ну, підходить чи не підходить?
Поміряли.
Здорово, чи ні?
Ні, прям якраз.
Отлично. Вона крива, да?
Як? А?
Мала.
Сковородка крива. Ну закривай, яка разниця?
Короче, можна буде сковородку таку теж купити.
О, та нормально. Яка разниця?
Ну, поки для цієї піде, да.
дев'яносто дев'ять гривень, там, де ви й писали, дякую вашим.
Заходь. Будеш...
Не трогай.
Все, давай.
Короче, була сковородка, ой, кришка і в Тада, і в Аврорі.
Все.
Но, о, сідай.
Можна я сяду? У мене болять ноги вже.
В Аврорі не знайшли розміра. Купили в Тада.
В Аврорі вони, мабуть, дорожчі були, чи ні?
Тоже було. Так само дев'яносто дев'ять гривень, но там було двадцять два. Ой.
У мене видно, бо я не знаю, за, за этот його закинула.
Да, там було двадцять і двадцять чотири, нам надо двадцять два.
Так, Артем, короче, не спав же ж, біситься хода.
Хату не хоче, а там дощ.
Да. Так, що ми набрали? Давай спочатку по Тада. Оце я взагалі не знаю. <laughs>
Це, ну я не буду показувати, як користуватись нею.
Це не нам, це він захотів таку. А ну, оба. Взяли ми, скільки штук тут? П'ять їх?
Шесть.
Шесть шампурів. Хотіли, ну, менше спочатку, а потім кажу, а якщо вони в этот, випадуть. Ну, бо в нас там мангал, наче я не знаю, як ми на нього так особо не дивилися.
Не стукай.
Так. Це теж в цю штуку, газовий балон.
А це, а це перший раз побачив, у нас таких не продають. Горелка немає оцей этот, піджигать, а вона підпалює з той самої сторони. Невдобно.
Чого?
Типа открутив, а тоді нажимаєш.
Робить, да?
Роби, я дивився, да.
Угу.
Це розпалювати этот, шашлик.
Дві чашечки взяли ще, бо то Ваня однесе, то Артем однесе до Вані. Сьогодні встала, чашок нема.
Мить.
Ну, да, ми переноску взяли. Вань, переноску.
Ну це більше варення, тому що розетки в домі отак всі знизу, а провод на пилісосі два метри, я не знаю, чи три.
Ну, це мені, да, бо ну, короткий він прям дуже.
Хата огромна і треба кожну секунду переключати. Це не очень.
Да, я кажу, давай, бо я не можу вже я наклонятися. Та й взагалі хай одна хоч буде. Може, треба в машину попилісосить, кинуть этот.
Угу. Угу.
Так.
Ти куди поїхав?
А, ого, ти два скотча взяв. Це ти куди взяв?
Це мені додому. Це дешевий Тада. Вон, бачите, магазин Тада, і він дешевий, мені эти посилки пакувати. Це я от сюди покладу.
Потом. Взяла, щоб з Артемом було чим займатися. Взяла йому фломастери, пластилін, карандаши, клей, кольоровий папір. Ось. Ось. Стаканчик рисувати, щоточки.
Це доставати не треба, да?
Ні, ну. Це щоб, короче, щось робити. Бо тут взагалі нічого нема. Хоч Андрій не розрішає, кажу, будемо під присмотром.
Я не розрішаю фломастери і пластилін, щоб він не заліпляв стіни. А ще от страшно, страшно з пластиліном, ось це ж досточка.
Ну, це то да.
Отак щас шви позаліпляє, не дай Бог.
Ні, я йому так не дам.
Під присмотр, да?
Тільки під присмотром.
Боти давай снимем грязні, давай.
І Вані дві лінійки взяли, бо він десь засіяв теж, тут не найде. Вань, лінійки.
Давай, снимаем. Снимай шапочку.
Да, це таке, знаєш?
Шапочку снимаем.
Дивись, скільки всього. Ну це ми будемо з тобою вечором. Да? Що це? Водичка, стаканчик. Водичку лить, да? Класно? Давай роздінемося. Ти вже забув? Перебісився? Давай так, щоб не впав. Ти курточку надінь.
Давай снимем курточку, жарко.
Так, коротше, будеш малювати. Взяла таке по шість карандашів, шість, шість фломастерів. Що да? Будеш рисувати? Уже? Поки ми зробимо розпаковку. Ось, диви, яка собачка. Диви, папа тобі який взяв красивий. Угу.
А ось диви, які шампура. Будем жарити шашлик.
Короче, нам це не надо. <clears throat> Папір оцей, воно не влазить, наверное, да? Кольоровий. Будемо щось робити з тобою.
Оце, получається двадцять п'ять гривень один.
Розвивашки якісь. Ніхто не застібається.
М?
Не застібається.
Ну, на, наче не прям погано.
Нормально?
Угу.
Що, отклеять?
Не, не здирається, да?
Ну я ж не можу. Ну, воно... Диви, в тебе ногті є? Все, це Ваню, щоб ми не, не, за... не загубили. Що наливати?
Що?
Воду будемо наливати? Да? Так, далі. Це вже сільпо, да, ми були.
Да.
Ти можеш суп включити гріть?
Да.
Ще раз. Взяла такий ковшик, чи що воно, не знаю, по акції був сто, сто двадцять гривень. Малювати будеш? Да? Сейчас, підожди. Де бамбай? Нет, ми зараз будемо з тобою суп їсти.
Нет, надо супчик, не открывай.
Так, взяли ще вареників. Це ж готові, у нас то заморозка є.
Ні, будемо суп їсти. Вареники з м'ясом, вареники з картошкою, вареники з капустою взяли, да?
Да. Да.
Да, усім. Вані, мені. І я взяла ще салат з капустою, щоб зараз швидко суп, суп нагріли і все. Виноград, що це за виноград ти взяв?
Этот кишмиш без косточки.
Без кісточки. Ну ладно, відкриємо вже, хай. А руки не помив. Надо помыть руки.
Іди Мірусю. Оп.
Помыть надо руки сначала. Я помыла тільки що, ти не мив. Так, потім взяли капусту молоду. Капустина одна стоїть п'ятдесят гривень. Це взагалі дорого чи ні, я не знаю.
Угу.
Кабачок один взяли теж ж на шашлик.
На гриль.
На гриль, так. Так, це Артема булка не доїв він.
Все.
Дві перчинки теж на гриль взяли.
Нічого страшного. Нічого страшного.
Ми взагалі любимо такі овощи.
Перець на гриль, овощи на гриле вообще вкусно.
Да, да.
Давай снимем курточку, кофту сюда.
Так, дальше. Це Артема вода, надо було виложити їм в этом машині.
Идем. Давай.
Ківі. Шість штук.
На, на.
Бери, їж уже. Це Вані, Ваніне Барні.
Ням-ням. Ива, неси Ваня. Однесеш?
Оце мені теж захотілося, кажу, може, вже більш не поп'ю, хочу Кока-Коли.
Собачка. Ой-ой-ой. Бери, неси Ваня. А давай, неси.
Вивалилося, да? Грушки, дві грушки.
Це Артему.
Артем з Андрієм люблять груші.
Ну він їсть, а я доїдаю.
Ну да.
Це конференція, сама вкусна груша зимою.
Ну да, вона ж солодка.
І, і м'ягенька, ага.
Булка з повидлом.
Це ми хотіли з'їсти в дорозі.
Це ми хотіли тільки що з'їсти в дорогі, да. Ну я кажу, поїхали додому, я вже вмираю з голоду. А що, і все?
Да.
І все, і хліб.
Лаваш.
Нагребли такого хлібу.
А, ти ще багет взяла?
Да, я ж тобі кажу, чотири в нас виходить і два батона.
А,
Оце взяли.
нормально. На два дня хватит, яка разница? Все свіженько, свіжа випічка і все.
Все, більш нема. Нічого. От такі.
Все, фрукты сюда.
А ти не включив суп? Я ж тобі казала, включи суп.
А, нет, да я что помыл, то это.
Я буду зараз їсти суп з варениками. Все? Будемо тоді, наверное, жарити. Та будемо шашлик жарити. Що ж він буде треті сутки стоять?
Сейчас два часа по, по это, посидим, побудем и...
А там лампочки нема, наверное, да? Там темно.
Ну, яка разница?
Все, тоді всім дякуємо за перегляд.
Отдав Ваня?
Да.
Да?
Ти спать будеш сьогодні чи ні?
Молодец.
А?
Спадки буде, Ляля?
Ну, понятно, суп він уже не їстиме. Булку з'їв, барні.
Ну, ми сейчас в микроволновке разогреем вареники і поїмо тоже.
Да, все тоді. Всім пока-пока. Помахай Артем пока.
От умничка! Який молодець!